Вітаю вас, шановні глядачі. Як війна вплинула на ринок праці та на роботодавців? Чи реально під час війни знайти роботу з гарною зарплатою? Які зарплати нині у Дніпрі? Про це сьогодні у програмі. В ефірі Васильєвський острів і в студії очільниці інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради Татяна Янушкевич. Вітаю.
Вітаю.
От що ви хотів би розпочати. Чи захищені під час війни працюючі? Чи не посилаються роботодавці на складнощі воєнного часу і просто звільнюють, чи скорочують, мабуть, зарплату? Яка ситуація сьогодні в Дніпрі?
Ну, на теперішній час я хочу сказати, що в місті близько півмільйона працюючих. До моменту повномасштабного вторгнення в нашому місті працювало значно менше людей. Тобто десь було триста шістдесят — триста сімдесят тисяч осіб, а зараз півмільйона. Безпосередньо на це впливає те, що деякі люди, внутрішньо переміщені особи, переїхали до нашого регіону. Це з Запорізької, Донецької, Луганської, Херсонської та Харківських областей. І вони знайшли собі роботу в нашому місті. Я хочу сказати, що дуже багато переїхало фізичних.
Охочі вони працевлаштовуються чи ні?
Так, вони охочі, вони навіть більша частина цих людей, вони активно віднайшли собі роботу самостійно або переїжджали вже фізичні особи-підприємці зі своїм обладнанням і продовжують здійснювати ту господарську діяльність, яку вони здійснили в своїх рідних місцях. Тобто активно дуже шукають роботу, активно створюють свої робочі місця, оскільки вони приїхали, вони беруть на роботу місцевих.
Це нові місця?
Це і нові місця, оскільки вони розширюють свій бізнес. Був, до речі, на минулих вихідних ярмарок релокованого бізнесу в нашому місті, і дуже багато підприємств показували, як вони змогли знайти себе у місті Дніпро, перевести сюди обладнання, це швейне виробництво, це виробництво та надання послуг різноманітних для населення. І зараз деякі з них шукали собі працівників, вони готові брати.
Ну, не всі ж працівники приїхали до Дніпра.
Так, так, це дійсно ще з дві тисячі чотирнадцятого року була проблема, коли підприємства переїжджали, а деякі люди ні, і тому вони шукали кваліфіковані кадри в нашому місті.
Так.
Але зараз дуже багато представників роботодавців, які є представниками релокованого бізнесу, шукали собі для розширення штату осіб, і вони беруть на роботу як містян, так вони беруть і внутрішньо переміщених осіб. І це сприяє також те, що в нашій державі є така компенсація, як якщо ти береш людину на роботу із числа внутрішньо переміщених осіб, то компенсує центр зайнятості певні кошти на відшкодування податків.
Таким чином, я хочу сказати, що в нас півмільйона працюючих, дуже багато роботодавців приймає на роботу. І загалом я можу сказати, що якщо брати процент, відсоток скарг людей на недобросовісних роботодавців, скаржуться, і в основні скарги стосуються того, що людину незаконно звільняють, затримують виплату заробітної плати, затримують виплату, якщо ти звільняєшся, розрахункові кошти, таке.
Багато скаржиться, ні?
І окремо ми здійснюємо моніторинг весь цей час за...
Тобто порушують трудові договори, так?
Так.
І що чекає таких?
Справа вся в тому, що ті випадки, про які я тільки що перелічила, вони підпадають під проведення позапланового заходу, тобто перевірки, і до цього роботодавці можуть прийти, перевірити і вжити відповідних фінансових санкцій, адміністративна відповідальність, фінансова відповідальність, а в дуже таких важких ситуаціях то може бути застосована кримінальна відповідальність. Окрім того, що до нас звертаються безпосередньо громадяни, яких є сумнів щодо того, що з ними поступають відповідно до вимог чинного законодавства з питань праці, в нас є додаткова інформація від Пенсійного фонду, від податкової служби стосовно роботодавців, в яких грошові кошти надходять на розрахункові рахунки, тобто діяльність здійснюють господарську, але всі працюючі не отримують заробітну плату. Ті особи, які є працівниками цього підприємства. Тому ми робили моніторинг, направляли листи до юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, які є роботодавцями в нашому місті, задля того, щоб нагадати їм про те, що є відповідальність за такі випадки, і що не може бути такого, що фірма нібито, нібито знаходиться в відпустці, да, відпустки без збереження заробітної плати, але фірма якимось чином отримує кошти, або інший випадок, людина працює, кошти не сплачують.
Людина працює, так, а, а грошей нема.
Тому ми просимо все ж таки всіх дотримуватися.
А які ще порушення трудового законодавства найчастіше виявляли торік? Ну, що вас турбує найбільше?
Найбільше нас турбує те, що відбувається не зовсім вірне розуміння вимог закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Введено було таке поняття, як призупинення трудових договорів. І деякі роботодавці в нашому місті скористалися цим, навіть телевізійна компанія одна із нашого міста, аудиторські компанії і ще деякі роботодавці скористувалися тим і призупинили трудові угоди зі своїми працівниками. Але безпосередньо в нашому місті не відбувались військові події. По-перше. По-друге, там має бути для того, щоб призупинити ці трудові договори, виконання двох умов. Тобто ані роботодавець, ані працівник не може виконувати, роботодавець надати роботу, працівник виконати цю роботу, оскільки тривають військові дії. Тобто це можливо, якщо підприємство, скажімо, постраждало.
І, і що будете робити з цим?
Справа вся в тому, що зараз ми надамо їм інформацію про те, щоб вони привели у відповідність до вимог чинного законодавства свою діяльність, роз'яснимо їм це питання. І в разі, якщо це питання не буде врегульовано роботодавцем, ми надамо всю цю інформацію до органів держпраці задля проведення перевірки та притягнення до відповідальності.
А що в такому випадку налоги не сплачуються, так?
Ні, ані налоги не сплачуються. Цей період, коли людина знаходиться в, в трудових відносинах по призупиненому трудовому договору, не йдеться страховий стаж, який має значення при оформленні пенсії. Наша місія в тому, щоб допомогти і працівникам, і роботодавцям, щоб не вчиняли помилок, які призводять до притягнення до відповідальності.
От як, як, як ви можете допомогти постраждалим, в тому числі ну, за кордоном, мабуть, хтось?
Тих і тих. До нас звертаються з-за кордону також. Різні випадки, навіть звертаються члени родин працівника працюючого або з питання невиплати заробітної плати. І якщо є підозра про те, що дійсно йдеться невиконання вимог законодавства, то ми роз'яснюємо, яким чином захистити свої права. Тобто, як регулює законодавство це питання, що має бути, да, куди звертатися, де можна отримати безкоштовну правову допомогу.
Куди звертатись?
Якщо стосується того, що ми можемо допомогти безпосередньо інспекція з питань праці, там підготувати певні документи, звернення чи заяви, ми робимо це також зовсім безкоштовно для того, щоб людині допомогти, бо складний час.
Говоримо, говоримо про гроші. Е, ну, війну, як і завжди, ну, важливо мати за що жити, так?
Так.
Е, які зарпла-, зарплатні у місті зараз?
Зараз я хочу сказати, що ми, якщо дивитись на всю країну, десь на третьому місці стоїмо по рівню середньої заробітної плати, і десь у нас близько вісімнадцяти-дев'ятнадцяти тисяч середня заробітна плата у нашому місті. Причому я хочу сказати про те, що заробітні плати, коли ми здійснювали аналіз рівня заробітних плат, дуже підвищився попит на робітничі спеціальності, і там платять навіть вище, ніж людині з вищою освітою, яка працює економістом, бухгалтером, керівником певного напрямку.
Я десь прочитав, що о, ми маємо рекордно низький з двохтисячного року рівень безробіття.
Так.
Який він і чому так?
Ми всі розуміємо, що деякі люди поїхали з нашого міста, і чинне законодавство передбачає, що на той час, як, якщо працівник знаходиться у відпустці без збереження заробітної плати, на той час можна брати людину по трудовому контракту. Тобто людина поїхала, інша людина зайняла це робоче місце на той час, поки людина, за якою зберігається це робоче місце, знаходиться або за кордоном, або десь в більш безпечному місці. І плюс те, що відкрилися нові робочі місця на релокованому бізнесі, плюс всі майже дотримуються вимог чинного законодавства і почали оформлювати людей.
Яку, не знаю, як ви допомагаєте працевлаштовуватися?
Справа в тому, так, дійсно, ми цим питанням також займаємося, оскільки десь у середині березня минулого року стало зрозуміло, що дуже багато людей прибувають до нашого міста, і деякі з них хочуть залишитись.
Інспекція.
Потрібно інформацію надавати про відкриті вакансії, які є, там тимчасова робота, постійна, разова. І ми тоді створили телеграм-канал, в якому викладаємо всі вакансії від прямих роботодавців. Для роботодавців надання інформації про свою вакансію в цьому телеграм-каналі безкоштовно. Вони самостійно визначають вимоги до кандидата на цю вакансію, таке інше, і надають її до цього телеграм-каналу. А люди, підписники, вибирають роботу, на яку вони здатні, і прямі контакти. Вони контактують і вирішують питання щодо працевлаштування.
А служби зайнятості вони що роблять?
Служба зайнятості також цим займається, але для того, щоб надати вакансію, вони мають людину поставити на облік як безробітного. А в даному випадку цей телеграм-канал, тобто ти хочеш змінити роботу, ти не хочеш ставати на облік, от сьогодні тебе звільняють, а ти вже знайшов собі іншу роботу. То
Грантова програма «Є робота», є така. Вона дозволяє отримати до восьми мільйонів гривень на розвиток бізнесу, відкриття власної справи. Ось користується ця програма попитом у Дніпрі?
я можу сказати, що в Дніпрі сімдесят дві особи прийняли участь і виграли гранти «Є робота». Ти подаєш документи про те, що ти фізична особа-підприємець або юридична особа, яка або створює нові робочі місця, там є розподіл по видам діяльності, надаєш бізнес-план, чим ти будеш займатися, яких людей ти будеш винаймати на роботу, яке обладнання тобі потрібно. Тобто це все перевіряється і в разі, якщо затверджується, надаються допомога.
А це кредитні кошти?
Це фактично кредитні кошти, але ти не будеш їх повертати, якщо виконаєш умови цього конкурсу. Купиш обладнання, зареєструєшся в певному бізнесі, отримаєш там відповідну ліцензію, якщо вона потрібна, всі дозвільні документи, приймеш людей на роботу і, і пропрацюєш там три роки, залежно від того, яка, який розмір гранту і таке інше. Тоді це буде безповоротно.
Угу. А, ну грант може бути різний.
Різний від віда.
До вісім мільйонів – це максимум, так?
Ну, треба чітко розуміти, що це не про... Е, так, але чітко потрібно розуміти, що прийдеться ці вимоги виконувати. Це не те, що прийшов, сказав, що я хочу, дайте гроші.
До кого б хотіли, можливо, звернутися і з чим?
А ми, по-перше, хочемо звернутися як інспекція з питань праці та зайнятості населення для роботодавців не лякатися, звертатися до нашого телеграм-каналу і викладати ці вакансії, які є в наявності, задля того, щоб громадяни або внутрішньо переміщені особи мали можливість ознайомитися з цією вакансією, знайти собі роботу. Це по-перше. По-друге, ми відкриті для того, щоб консультувати як громадян з питань трудового законодавства, так і роботодавців, які, якщо вони сумніваються, вірно чи невірно розуміють закон, можуть вони вчинити таким чином чи ні.
А як і де ви консультуєте?
Справа вся в тому, що к нам через Facebook, через месенджери надають запитання, через електронну пошту, майже анонімно, скажімо так, ейч ар і таке інше. Ми надаємо консультацію, надаємо інформацію, яка потрібна. І ще я хочу сказати, що ми зараз розпочинаємо новий етап щодо перенавчання осіб під певні спеціальності робочі, тому роботодавці, які мають потребу в робітничих кадрах, звертаються до нас, і ми можемо в рамках роботи по цій програмі допомогти сформувати вам кадровий потенціал.
Це добре. <laughs> Дякую вам за цю розмову, за інформацію. На все добре. До побачення.